Про трагедію на Чорнобильській атомній першими розповіли шведи. двадцять сьомого квітня співробітник АЕС Форсмарк виявив на своєму одязі радіоактивну частинку. Лише тоді світ почув, що в Українській РСР сталося два ядерних вибухи, хмара від яких накрила усю Європу. Почалася евакуація близько ста тридцяти тисяч мешканців Київської області. Це сьогодні нам відомо, що потужність радіоактивного викиду зі зруйнованого четвертого енергоблоку дорівнює трьомстам Хіросімам. Тоді ж вогонь голими руками спершу взялися гасити співробітники станції. Багато з них померли протягом декількох днів від гострої променевої хвороби. Місто Прип'ять – найсучасніше і найпрогресивніше на той час в радянській Україні. Засноване у тисяча дев'ятсот сімдесятому році навколо однієї з найбільших атомних електростанцій у Європі, стало мертвим у лічені дні і, ймовірно, назавжди.
А это само здание станции. Как видите, огромных разрушений, о которых не умолкая твердят средства массовой информации Запада, нет. Поврежден только блок.
Обязательным элементом при проведении работ на Чернобыльской АЭС является безусловная гарантия здоровья всех, кто здесь трудится. Для этого ведется постоянный дозиметрический контроль.